Так, всім привіт, друзяки! З вами Борода. Хотів би вам показати бій на VK 72.01 (K), танчик, який можна отримати тільки на глобальній карті. Щоб отримати, потрібно проводити багато боїв в кланових вилазках, які називаються маневрами. Тому, друзі, давайте разом з вами подивимося цей бій на карті Париж, в якому я дав нормально так демеджа, плюс фраги, і мені не дали мастероса. Тому погнали. Граю я на обичній оборудки, до пайочок, фул кумулі і 5 фугасів. В началі бою не получаю пробиття від СТРВ 103Б, яка мене там підсвітила більше всього, що ЛТшка, яка проїжджала на центр. Це єбер. Ну, я не розстраюсь, а наоборот тільки радуюсь, що не отримав пробиття, і двигаюсь далі до своєї позиції, яку прийняв в началі боя займати для того, щоб настрілювати демедж. Під'їжджаємо сюди і починаємо танкувати від борту. Перший постріл, як завжди, у мене не заходить нікуди. Тому чекаємо перезарядку і цілимо. Далі пробуємо що то зробити. Так, друзяки, зацілюємо Центуріона, потрібно його добивати. І що ми робимо? Це добиваємо Центуріона. Один фраг в копілочки. Рахунок 2-2, по ХП плюс 697. Ведемо в плюсі, тому граємо. Думаю, що вийде бат. Ну, бат не виходить. Будемо цілити АМХ. Вони там по одному, обережненько вилазять. І тут бабаха. Ну як же по ній не вистрілити? 748 урона. Друзі, 748. Хоча можна було і фугасом влупити, але я чомусь не успів, коротше, зреагувати і перезарядити фугас. Тому є, що є. Уже 1000 дамага є, 390 натанкованого. Граємо далі. Не получаю пробиття від АМХ, та й сам не даю йому нічого. Стою на гусениці, ремонтуюсь. Ну, хочеться ж все одно дати АМХ тичечку. Тому що. Ой, підсвічую на 218. Ну, це взагалі шикарно. І тут бата підлавлюємо, і є контакт.
Другий фраг з копілочки. 1558 демеджа есть. 218 світла, 780 танкованого урона. Граємо далі. Граємо далі, потіємо далі. Приймаю рішення під'їхати і дати тичку цій млехи. І да, 717 в копілочки. Є контакт. Є контакт. Ми молодці. Все гарно. Цілимо її далі, може ще вийде. І... Ну ні, броня не пробита. Тому що був дуже жорсткий угол. Я це розумів, ну, надіявся, що вдруг все-таки ВБР благосклонен і нам повезе. Цілимо ту млеху і закидуємо в таку маленьку пісічку, пацани. Туди залітати не повинно було зовсім. Ну, ВБР сьогодні нам круто. І дає нам уже 2982 дамага і 231 на світа. Заряджаємо фугас, щоб добити цього супротивника. Но він там мансує просто бешено. Екран не пробитий, бо фугас полетів прямо в маску. Ми до сих пор фулові, пройшло вже 4 хвилини боя. Обережненько, обережненько цілим. І знову не залітає фугас. Що ж ти будеш з цим робити? Ну, благо, союзник на леопарді забирає цей танк. Обережно розряджається млеха, проходимо, щоб не отримати. І тут засвічуємо бачата. Зводимося ще трошки і на 810 в корму. А як же хотілося його підпалити. Да й самі получаємо дві тичечки на 793. Ну нічого, розмін цього стояв. Обережно, обережно від борту, як спеціалісти. І на 735 розмінюємося з млехою, яка дає нам 498, мої 735 демеджа. Хочеться ж добити. Леопард вкатує. Розвертає, входимо. І контакт. Є третій кіл в бою. Просто шикарне. Просто шикарне рішення. 4600 дамага. Потрібно їхати на центр, допомагати нашим союзникам. Їде СТБХ, зводимося. І єсть урон, і єсть підпал. 1018 урона з одної тичечки. Ну це просто пісня. 5600 урона, 4 кіла. Проджето зводився і 704 в борт. Ітого 6321 дамага. Все летить в точку. Кожний постріл — це постріл з уроном. Ну, прям як майстри граємо на ВКшки.
4 кіла, 6300 урона, 200 світла, 2200 натанкованого. Ну, спеціалісти, просто найкраще. Не дивимося назад, їдемо вперед, леопард, зводимось. І 690. Да, звісно, хотілося б, щоб крутило більший урон, щоб залітало там по 800. Ну, є, що є. Стерву приймаємо на 2 урона. Леопард дає. Тупо ми її забираємо. П'ятий кіл. І 7234 урона. 200 світла. Ітого в нас 7500 даже сумарки плюс-мінус. Дуже хотілося мені вбити бата, ну бат, зараза, до посліднього никав, до посліднього не давав себе вбити. Красавчик. Чотенько грав. У нас залишається 14 кумулятивів і 3 фугаса. Тут потрібно вже якось вицілювати бата, тому що розумію, що він десь тут стоїть по прямій і буде мене пересвічувати. І є вероятність того, що бачат має зарядити барабан кумулятивів і просто мене доб'є. Та навіть фугасами просто, возможно, потиче мені в борт і добирає. Ми залишаємося з леопардом, грилем на проти трьох СТ-шок шотних. Бій, звісно, бій, звичайно, що потрібно виігрувати, доігрувати, тому я знову ловлю лампу. Де то стоїть бачат, який чекає мене постійно. І не дає мені пробиття. Він на підкаліберах, на обичних. Будемо зараз бландити. Знову постріли. Даю блайнди, но блайнди в мене безрезультативні, тому що бачат може стояти де завгодно. Там дуже багато, дуже багато кустів. Обережно стоїмо, обережно шукаємо, шукаємо, намацуємо. Думаю, під'їхати ближче, може пересвічу, лампу підлавлюю. І бат засвічується. Проджетолі пробиває. Сводимося, сводимося і снаряд падає в землю. Заколдований бачат. 270 хп. Не можемо ніяк добити.
Ну нічого. Благо ми виіграємо по хпшкам, у нас плюс 1301 плюсик. Тому є шанс в тому, що в нас гріль і Леопард зможуть дотащити бій, тому що в гриля дуже багато хп, він фуловий. А всі шотні, грилю на тичку. Тому навіть якщо нас вб'ють, це не сильно страшно. І гріль чи леопард то сам дає роги на 448 і залишає її шотною із 129 хп. Тому рога там уже практично не може. Де бачу, що виходить леопард, якого 400 хп. Обережно, обережно зводимося, зводимося, зводимося. І єсть, забираємо леопарда. Шостий кіл. 7700 урона, 231 світла. Це 7831 суми. Друзі, скажіть мені, будь ласка, невже в кожному бою і кожного дня в нашій грі люди дають такі колосальні результати на цьому танку, що прям от за такий бій не давати майстра? Бій з десятками, бій не в нубки, бій не з вісьмірками, не з дев'ятками, а чисто десятки. Прошу замітити вас, 8144 в Н8 за бій. Це, я вважаю, дуже круто. Тут одна ошибочка в тому, що я зараз виїхав отак бортом і підставився під Проджето, хоча міг спокійно від'їхати і ще пожити. Ну, моя помилка, яку я допустив, і я її приймаю. Забіжу наперед, хлопці бій дограють, доб'ють вони спокійно цих двох танків. Це буде переможна катка. Давайте дивимося, як вони це будуть робити. Хлопці молодці. Я думаю, одне, що якби мене не вбили, в принципі, більше всього, що це був мастерос. Ну, маємо те, що маємо. Тому бій вийшов, як на мене, прекрасний на ВКшки. Я його відіграв, в принципі, весь бій напередку. Ніде не никався, нікого не боявся. Тільки в кінці тут трошечки вийшло посейвитися, тому що був вже шотний і потрібно було виігрувати катку. Друзі, додивляємося бій, який доігрує наш гріль і Леопард проти Проджето і Бачата. Рахунок 13-13 на даний час. У нас 1087 хп на команду, у них 400. Буст плюс 687 хп. Тому давайте подивимося, як вони це дограють.
Залишається 2 хвилини 57 секунд до кінця бою. Я так думаю, Леопард зараз буде приймати рішення підсвічувати рогу з другого квадрата, щоб вона тікала. Или щось того типу. <clears throat> Мені одне не зрозуміло, чому Бачат зараз не взяв ініціативу в свої руки і не проїхав через перву лінію і не зайшов, не забрав того же Леопарда. Аби Леопарда вбили, то Гріль вже сам вдво не тащить. Це 100%. Тут таке. Залишається хвилина 57. Практично вже нічия. Нашим потрібно щось робити. Потрібно якось це дотаскувати. Я чесно не пам'ятаю, що вони робили, як вони правильно їхали. Тому дивимося цей бій до кінця з вами разом. Бачат заходить по первому квадрату і помирає від леопарда, тому що потрібно чекати, а не залітати як непонятно що і непонятно куди. І Проджета теж, як ви бачите, підсвічується і помирає від гриля. Тому, друзі, бій получився прекрасний. 7700 урона, 8100, 8144 ВН8, 3010 натанкованого урона і 231 світла і 6 фрагів. Тому, друзі, від вас підписочка на канал, лайкосик, коментар і жмякайте колокольчик, щоб не пропустити дальніші відоси і стріми на моєму каналі. Я вам всім вдячний, що ви подивились цей відос, прокоментували його. І до нових зустрічей. З вами був ваш Борода.